Ансі знову прийняв жіночий спринт, і він подарував справжні біатлонні емоції. Динаміка дистанції, ризики на стрільбищі та постійні зміни серед лідерок тримали увагу глядачів. Давайте разом переглянемо, як проходила ця напружена гонка. Тандревольд на першому вогневому рубежі закриває п'ять з п'яти та на виході має програш в одну секунду. Шведка Андрессон має один промах на лежці. Джулія Сімон тим часом відстрілялася чисто, але перед підходом на вогневий рубіж програвала самій Андриксон сім секунд та на виході вже має перевагу майже в дві секунди. Комоло також має нуль і мала перевагу над Сімон перед вогневим рубежем. Та вже на виході її програш складає в п'ять секунд. Paulina Fialkova чисто відстрілялась і на виході має перевагу над Сімон в дванадцять з половиною секунд. Позначка сімсот метрів. Бреза Буше має програш чотири секунди Лампіч. На позначці півтора кілометра Лампіч уже має перевагу над Пауліною Фіалковою в дев'ять секунд. Андексер на стійці має один промах останнім пострілом. Лампіч також має один промах у активі. Тандревольд не впоралася зі стійкою та має два промахи. А тим часом Ванеса Фохт відстрілялася п'ять з п'яти і на виході з вогневого рубежу має програш Пауліні Фіалковій в тринадцять секунд. Бреза Буше на лежці має один промах та на виході з вогневого рубежу програє Пауліні Фіалковій двадцять шість секунд. А Сімон на стійці тим часом також відстрілялася п'ять з п'яти і на виході має перевагу над Андексер двадцять п'ять секунд. Paulina Fialkova, яка сьогодні виглядає досить добре, має хід, чисто відстрілялася на стійці та має перевагу над Сімон двадцять одну секунду.
Міляна Тодорова також сьогодні має нуль, але ходом, на жаль, трішки гірше. Програш сорок секунд Пауліні Фіалковій. Франциска Пройс, яка перші етапи хворіла і зараз лише входить у кондицію, відстрілялася п'ять з п'яти і на виході з вогневого рубежу має програш Фіалковій дев'ять секунд. Лампіч не пішла стійка, ще три промахи. Перевага Фіалкової над Сімон на позначці шість і п'ять кілометрів вже складає тридцять три секунди. Фогт має нуль у цій гонці і виходить на третє коло з перевагою тридцять дві секунди. Сімон тим часом фінішує та має перевагу над Андексер вісімнадцять секунд. Бреза Буше відстрілялася на стійці на нуль, але має один промах у активі. Фіалкова фінішує з перевагою в тридцять три секунди над Сімон. Вайдель тим часом відстрілялася п'ять з п'яти на стійці та має нуль у цій гонці, виходить на фінішне коло з програшом двадцять сім секунд. Франциска Пройс, на жаль, має один промах останнім пострілом. Хейндеберг – два промахи. Бреза Буше на фініші програє Пауліні Фіалковій одинадцять секунд. Суві Мінкінен відстрілялася на нуль. Оператори не встигли показати її стрільбу, але вона посідає друге місце з програшем п'ять з половиною секунд. Віттоцці на лежці також має нуль. Вибачаюсь за якість трансляції, це залежить не від мене. Ельвіра Еберг на лежці один промах. Вайдель на фініші поки що сьома, програш складає в сорок одну секунду. Норвежка Скрейде відстрілялася на нуль на лежці та виходить двадцятою з програшем в дев'ятнадцять секунд. Lou Jeanmonnot той час на лежці п'ять з п'яти і на виході на друге своє коло має перевагу над Віттоцці лише одну десяту секунду. Елла Халверсон також п'ять з п'яти відпрацювала на лежці та все ж таки програє на виході з вогневого рубежу одинадцять секунд Жанмоно. Hanna Öberg відстрілялася чисто і на виході має перевагу над Жанмоно одну цілу сім десятих секунди, а за нею відразу виходить Суві Мінкінен, яка відстрілялася чисто на стійці та має другу позицію, програючи Пауліні Фіалковій шість цілих сім десятих секунди.
Lisa Vittozzi в цій гонці має два нулі, і з виходу вогневого рубежу на фінішне коло має програш Пауліні Фіалковій лише пів секунди, перебуваючи поки на поточній другій позиції. Dorothea Wierer тим часом на лежці відстрілялася на нуль і на виході має програш п'ять і чотири десятих секунди. Володарка жовто-червоного бібу Анна Магнусон має один промах першим пострілом. Француженка Ботет має промах також на лежці. Марін Кіркейде тим часом відстрілялася чисто, має нуль на лежці та з виходу вогневого рубежу програш складає сімнадцять і сім десятих секунди. Jeanmonnot на стійці відстрілялася ідеально і виходить на своє фінішне коло першою, маючи перевагу майже десять секунд над Пауліною Фіалковою. Позначка шість з половиною кілометра, Lisa Vittozzi має програш три секунди. Мінкінен фінішує, і її програш майже збільшується вдвічі, а точніше десять і вісім десятих секунди. Шведка Халверсон тим часом має нуль і виходить на поточну восьму позицію, програючи двадцять вісім секунд. Lisa Vittozzi на фініші випереджає Пауліну Фіалкову на одну цілу три десятих секунди. Це при тому, що на позначці шість і п'ять кілометрів вона програвала майже три секунди. Кнотен довго вицілювала останню мішень, майже п'ять секунд, але все ж таки і закриває. Має в цій гонці два нулі та виходить на фінішне коло шостою, з програшем двадцять секунд. Dorothea Wierer на стійці також має нуль і виходить другою з програшем півтори секунди. На позначці шість і п'ять кілометра Jeanmonnot має перевагу над Пауліною Фіалкою дванадцять і шість десятих секунди. І ось фініш Lou Jeanmonnot. Має перевагу одинадцять цілих шість десятих секунди над Вітоцці. Кіркейде промах останнім пострілом. Hanna Öberg на позначці шість і п'ять кілометрів має програш дві і чотири десятих секунди Jeanmonnot. Люсі Хорватова промах десятим пострілом. Hanna Öberg вже на фініші і має перевагу три цілих три десятих секунди, і це неймовірно. Перемога шведської атлетки дуже близько.
Dorothea Wierer на позначці шість і п'ять кілометра має програш майже десять секунд Жанмоно. Кнотен фінішує сьомий, програш тридцять секунд. Dorothea Wierer фінішує на третій позиції з програшем одинадцять цілих чотири десятих Ханні Еберг. Важким було третє коло для Вірер, хоча після другого вогневого рубежа вона мала невеличку перевагу дві секунди, та все ж таки третє коло виявилося занадто складним. Маркета Давідова має один промах на сітці та вирушає на сто п'ятдесят штрафних метрів, та на виході з нього має програш сорок дві секунди. Анна Магнусон фінішує. Сьогодні не дуже вдала гонка, лише поточна тридцять четверта позиція з програшем хвилину двадцять три. Марин Кіркейде поки що дев'ята з програшем сорок одну секунду і одним штрафним колом. Люсі Хорватова двадцять дев'ята позиція, хвилина тринадцять секунд відставання, один промах. Ліза Тереза Хаузер також з одним промахом поки що дев'ятнадцята з програшем хвилина п'ять секунд. Маркета Давідова тим часом фінішує на тринадцятій позиції з програшем сорок вісім секунд. А перемогу здобуває Hanna Öberg, Lou Jeanmonnot друга, Dorothea Wierer третя, Lisa Vittozzi сьогодні лише четверта. Paulina Fialkova показує свій найкращий результат в цьому сезоні, п'ята позиція, Софі Мінкінен шоста, Жусін Бреза Буше сьома, Каролін Кнотен восьма. Найкращою серед українок стала Христина Дмитренко, яка змогла чисто відстрілятися та посіла двадцять другу позицію. Дарина Чалак з одним промахом сорок дев'ята. Анастасія Меркушина шістдесят четверта, два промахи. Олександра Меркушина шістдесят сьома, також два промахи. Лілія Стеблина дев'яносто шоста, чотири промахи. У загальному заліку продовжує лідирувати Анна Магнусон попри провальну гонку. триста сімнадцять очків. Одразу за нею Lou Jeanmonnot триста шістнадцять, Марин Кіркейде двісті дев'яносто чотири, Вірер двісті дев'яносто, Мінкінен двісті шістдесят чотири, Віттоцці двісті п'ятдесят дев'ять, Беннет двісті сорок п'ять. І замикає вісімку найсильніших Hanna Öberg двісті тридцять чотири.
D'arriver, j'en suis persuadé, c'est une petite mise en place de, de quelques minutes seulement, quelques secondes. Et derrière, on accueille évidemment pour cette cérémonie les six meilleurs de la poursuite qui auront la chance évidemment de partir dans l'ordre respectif.